одинадцяте травня двадцять четвертого року. Сьогодні знову у нас операція цибуля. По можливості часник, морква, ну в першу чергу цибуля. Ось тут, де я заклав декілька тижнів тому, в принципі, якби чистенько. А от де не закладено, тут доріжка, вона заросла, ну і відповідно між цибулею теж наросла хопта. Так що це все треба буде сьогодні прибрати. Тут ще є кусочок недосаджений, досадити, можливо, кукурузу, можливо, кабаки. От уже мошки літають вовсю. От там під накриттям зійшов ще один кабачок, аспірант, такий якийсь нещасненький. Ну, сухо в нас, треба поливати, тому може із-за цього не зіходить.